Добрейшого усім вечірочка, ви на каналі КатєЯ, я КатєЯ, і сьогодні у нас розпаковка! Розпаковуємо ми сьогодні SAMGUK. Прийшла у нас доставочка корейської їжі. Ссылочку ми залишимо в описанні, на сайт, на інстаграм, так що ви теж зможете таке собі замовити. І так, що ж нам сьогодні приїхало? Є такі круті чіпси з креветкою і з медом. Я не знаю, будуть вони, вони солодкі чи солоні, але дивіться у наступних відео, і ви зможете це з'ясувати, тому що ми будемо все куштувати потім. Ось такий рамен веганський, джин рамен від фірми Отогі, він веганський. Коштує такий рамен овочевий сто десять грам дев'яносто гривень. Оці чіпси у нас, снеки з креветкою по дев'яносто дев'ять гривень. Тобто навіть дешевше, ніж в магазині купити чіпси зараз, типа Лейс чи Люкс, там чіпси дорожчі. Наступний рамен в нас сто тридцятиграмовий рамен, то, мабуть, він коштує сто три гривні. Мабуть, я не знаю точно. О, це родзиночка нашої посилочки. Це чорний рамен. Ось так, Hot Chicken Samyang сто сорок грамів, сто дев'ятнадцять гривень. І останній рамен на сьогодні. Гречаний пібім рамйон сто тридцять грам, вісімдесят сім гривень. Я думаю, що це дуже смачно. Це такі конфетки, і вони з женьшенем. Ціна за сто грам льодяників буде сто вісім гривень. Наступне, що в нас тут є, це Мілкіс. Полуничний. Ціна Мілкіса п'ятдесят гривень за баночку. В нас їх дві баночки, одна це диня і мелон, і strawberry. По п'ятдесят гривень. І ще в нас є отакий доктор Алоe. Це напій з алоe вера, п'ятдесят шість гривень. Отакі смачнющі, просто ми вже їх куштували, але не засняли на відео, тому чекайте, це дуже вкусно, це дуже смачно і коштує такі горішки в васабі сто дванадцять гривень коштує такий мигдаль в васабі. Залишилося у нас лише дві позиції, це часник і листя перили у маринаді. Я не знаю, навіщо я це взяла, але я такого ніколи ще не коштувала і я хотіла скуштувати. Тому будемо теж обозрівати на каналі відео, дивіться, буде десь скоро. Такі листя перили, ось це сто сорок п'ять гривень і листя чеснока сто вісімдесят гривень. Ну, тобто уся посилка, ви бачите, що тут дуже багато складових. І вся посилка нам вийшла тисяча двісті дев'яносто вісім гривень. Тобто тисяча триста гривень плюс доставка новою поштою, все це вийшло нам майже тисяча п'ятсот гривень. Але я вважаю, що їсти тут можна довго, майже на тиждень усяких вкуснях, солодощів, снеків, раменів і водички ми взяли. Тому я думаю, вам буде цікаво на нашому каналі. Переходьте, дивіться, ми скоро все це будемо обозрівати. Тому ставте лайки, лишайте там колокольчик, щоб він зеленчав, там вподобайки ставте і коментарі пишіть. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал. Bye-bye, до побачення.